Вульгарність, секс, італійська мафія, перші супермоделі, наречені і загадкове вбивство. Вгадали, про кого йде мова? Так, Джанні Версаче. І сьогодні у нас перше відео з циклу про геніальних світових дизайнерів. Як особисте життя Джанні вплинуло на те, що бренд Версаче виглядає ось так? Нумо розбиратися. Джованні Марія Версаче народився 2 грудня 1946 року в Реджо ді Калабрія. В той період Калабрія була ледь не столицею мафіозного руху, а калабрійська мафія відома й досі. Мама Джанні – кравчиня Франческа Версаче. В дитинстві вона мріяла стати лікаркою, але її батько сказав, що це не жіноча робота, і заборонив. Тому вона й стала кравчиною. До речі, ходять чутки, що Франческа була не просто кравчинею, а шила весільні сукні. Весільні сукні для наречених мафіозі. Також, за чутками, батько Джанні Версаче Антоніо був водієм, але не простим, возив контрабанду. На становлення самого Джанні найбільше повпливала мама, яка змалечку брала його у своє ательє, і він буквально жив серед лекал та манекенів, а шлях на роботу до мами проходив через М-район, де мешкали повії. І так, ці жінки та їхній зовнішній вигляд дуже вплинули на Джанні як на дизайнера. Джанні ріс разом зі своїм старшим братом Санто та молодшою сестрою Донателлою. Ще одна його сестра, на жаль, померла у дитинстві. Брат Джанні Санто написав автобіографію, у ній він, зокрема, такий цікавий епізод згадував.
Коли Джанні ще був у дитячому садку при монастирі, маму одного разу викликали туди, і в голосі черниці звучала велика тривога. Якщо вірити черниці, то дитина мало не з пелюшок стала вже сексуальним маньяком. Доказом його злочинної діяльності послужили намальовані портрети зірок кінематографа Софі Лорен, Джини Лолобріджини і Сільвани Мангано. На малюнках він одягав актрис у сукні власного винаходу, які підкреслювали усі вигини та опуклості їхніх тіл, причому нічого не зменшував та не додавав. Він пояснив геометричну концепцію малюнків. Кожна з акторок отримала оцінку розміру грудей у квадратиках. Груди Лолобріджини оцінювалися 4 квадратиками, груди Лорен – 5, а груди Мангано – 6.
Як бачимо, Джанні був тим самим Версаче ще з пелюшок. Після закінчення школи він працював із своєю матір'ю. У 1972 році він переїхав до Мілану, де його найняли для створення колекції кілька італійських модних компаній. Незабаром Джанні Версаче зацікавився один дуже багатий міланський бізнесмен, який став спонсором майбутнього бренду. У 1976 році Джанні разом із братом Санто та сестрою Донателлою реєструють компанію Джанні Версаче СПА. Санто вів фінансові справи, надавши брату повну свободу для творчості. А Донателла була просто музею та першою його моделлю, для якої Джанні і шив сукні.
Версаче був тим ще шанувальником історії мистецтва і надихався італійськими руїнами, поблизу яких він і виріс, і греко-римськими історіями, які домінували в італійському мистецтві.
Коли ти народився у такому місці, як Калабрія, і навколо тебе краса римських лазень, грецькі залишки, ти не можеш не піддаватися впливу класичного минулого.
Згадував якось Джанні. Ці теми – італійське бароко, грецькі мотиви та етруські символи – були вплетені в його колекції, були частиною ДНК Джанні та ДНК його бренду. Показ дебютної колекції бренду Версаче відбувся 28 березня 1978 року. Як символ свого бренду Джанні вибрав голову медузи Горгони. Медуза – символ краси та простоти, яка в прямому розумінні паралізує і навіть гіпнотизує. Саме так коментував Джанні символізм логотипа Версаче. За легендою, медуза Горгона була прекрасною жінкою, яка перетворилася на чудовисько. Її розпущене золоте волосся перетворилося на змій, і кожен, хто наважувався глянути на її обличчя, одразу перетворювався на камінь. Перша колекція була наскільки блискучою у прямому та переносному сенсах, що гості, які сиділи у перших рядах, були змушені вдягнути сонцезахисні окуляри, інакше вони просто ризикували втратити зір. Очі модних критиків просто розбігалися, вони ніяк не могли зосередитися і вибрати одну найвдалішу сукню. Тим часом сам кутюр'є метався за лаштунками, намагаючись приділити хоч невеличку частинку уваги кожній моделі. Він обожнював цих жінок і не скупився на гонорари. Дарував їм найкращі сукні, боготворив їх, а вони боготворили його. А от колеги-дизайнери не поспішали приймати італійського вискочку в свою тусовку, називаючи його одяг кітчем. Армані звинуватив Версаче в тому, що той прагне перетворити високу моду на порнографічне шоу. Лагерфельд заявив, що сукні зі шкіряної колекції Версаче придатні хіба що для садомазо вечірок. Втім, згодом модні метри змінять свій гнів на милість, визнавши творчу манеру дизайнера як італійське необароко, тоді як сам Версаче називав свій стиль шик і шок. І мали рацію всі, ті, хто хвалив Версаче, і ті, хто його проклинав. Джанні ніколи не заперечував того, що робив ставку на вульгарність, бо він ще з дитинства надихався жрицями кохання у своїй рідній Калабрії. Його моделі були такими ж непристойно привабливими, як і вбрання жінок путанеску, що так вразили його в дитинстві і сформували його художній смак. У чомусь зухвалий, але в чомусь, можливо, і вульгарний, але справді неповторний. Ще одним новаторством Джанні було, так би мовити, винайдення ідеї амбасадорів бренду. Версаче прошарив, що знаменитості, які носять його одяг, Це значно краще за рекламні майданчики на зразок телебачення та журналів. Він дружив з багатьма голівудськими зірками і щедро задарював їх своїм одягом та виробами. Є цікава історія про те, яким генієм маркетингу був Джанні. Якось йому надумалося випустити колекцію дорогої порцеляни. Вкладати гроші в рекламу він не збирався, а вчинив наступним чином. Він змусив працівників привезти кілька величезних фанерних ящиків і вщент їх набив новою колекцією своєї порцеляни. Шухляди вирушили за двома адресами: до суперпопулярних на той час актора Сильвестра Сталлоне та моделі Клаудії Шифер. Підкорені розкішшю подарунків і щедрістю Джанні, зірки без довгих умовлянь погодилися позувати для реклами колекції Versace Home 95. Але не просто позувати, а дуже відверто позувати, бо єдиним їхнім одягом і були ці порцелянові тарілки від Версаче із зображенням знаменитої медузи Горгони. А сама колекція, незважаючи на захмарні ціни, розлетілася просто в одну мить. Зараз і таке просто б відмінили, а тоді людям дуже зайшло. Легендарна рекламна кампанія. Версаче знімав Мадонну в своїх рекламах, бо вона була його подругою. Він створював сценічні костюми для Елтона Джона, Тіни Тернер, Стінга, Шер. Усі вони були друзями Джанні і всі з задоволенням безкоштовно носили його одяг. А я от не маю ані рекламних бюджетів, ані відомих друзів, тому просто нагадую вам про свою маленьку колекцію сумочок Твігі, зроблених мною та майстринями з великою любов'ю із найякіснішої веганської шкіри. Так, я пробую себе у новій справі, але YouTube не полишає, бо завдяки глядачам та меценатам каналу можу продовжувати знімати важливі для мене та для вас теми. Словом, якщо хочете більше відео від мене, якщо вам приглянулися сумочки, можете і мій контент підтримати, і собі класну річ купити. Посилання на сайт, інсту, а також промокод зі знижкою шукайте в описі. Повертаємося до Версаче. Ну і звісно, пану Джанні ми можемо подякувати за існування такого явища, як супермоделі. Саме завдяки Джанні моделі і стали зірками. Він запрошував фотографів за лаштунки показів, давав інтерв'ю журналістам, стоячи у кадрі зі своїми улюбленими дівчатами. Виходив до публіки після показу в обіймах з манекенницями і, здається, робив усе, щоб ці дівчата стали знаменитими. Багато в чому саме завдяки Джанні Лінда Евангеліста могла собі дозволити не вставати з ліжка менше ніж за 10 тисяч доларів. І саме завдяки Версаче з'явилася ціла каста топ-моделей 90-х, наприклад, легендарна четвірка.
Наомі Кемпбелл, Крісті Тарлінгтон, Лінда Евангеліста та Сінді Кроуфорд.
Характерними дизайнерськими прийомами Версаче були поєднання чуттєвості та рок-н-ролу, змішування яскравих кольорів, анімалістичних принтів та виразних деталей, а ключовим принципом – ода красі жіночого тіла. Джанні навіть зумів закохати у свій одяг принцесу Діану, яка стала однією з улюблених клієнток Версаче і сяяла в його вбраннях на різних заходах та з'являлася на обкладинках журналів. Також бренд отримав ще більше світового визнання завдяки Елізабет Герлі. У 1994 році вона з'явилася в іконічній чорній сукні з глибоким декольте та боковими вирізами, які прикрашали золоті шпильки. Ох, та сукня! Джанні переосмислив італійське бароко і увів у моду золоті вензелі, першим запропонував відмовитися від штанів на користь легінсів та прославив шпильки. І саме йому завдячують своєю популярністю леопардовий принт та кольорова шкіра. Та Версаче вважав, що мода може бути не тільки на подіумі, тому вбрання від Версаче прикрасили безліч шоу, фільмів і театральних постановок. Як художник по костюмах він брав участь у створенні серіалу «Поліція Майамі», балету Штрауса «Легенда про Йосипа», опери Доніцетті «Дон Паскуале». Колеги дизайнера згадували, що Джанні працював скрупульозно і не опускав жодної деталі. Він любив мистецтво у всіх його проявах і дбав про те, щоб все виглядало ідеально. А за внесок у розвиток кіно та театру Джанні навіть був нагороджений срібною маскою. І власні кошти модельєр також вкладав не тільки у якесь там розкішне життя, а й у мистецтво. У його великій колекції були картини Пікассо, Енді Ворхола та інших. Версаче любив книги Трумена Капоте та фільми Федеріко Фелліні. А ще, як ми зрозуміли, дуже любив античну історію та міфологію. Він надихався мистецтвом, історією та культурою, а не просто створював провокативний вульгарний одяг. Давайте з вами поностальгуємо та згадаємо найбільш культові колекції Версаче періоду Джанні. Міс СМ 1992 року. Це яскрава та провокативна колекція, присвячена тематиці БДСМу. У центрі уваги шкіряні корсети, легінси, плащі, ремені та портупеї. Після показу цієї колекції на модний дім Версаче звалився шквал критики. Джанні звинувачували у непристойності та експлуатації жіночого тіла. Однак Джанні це не дуже хвилювало, він прагнув розширити межі звичного та створити новий епатажний напрям у моді. Колекція «Весна» 1995 року. Це одна із знакових колекцій бренду, яка ознаменувала відхід епохи гранжу Та повернення до культу тіла. Джанні представив своє нове бачення ретроестетики, чуттєві корсети, занижена талія та сукні зі шнурівкою. Колекція «Осінь» 1997 року. Це остання колекція Джанні Версаче. У 1997-му несподівано змінився його стиль. Він став менш агресивним і більш чуттєвим та романтичним. Дизайнер представив публіці кашемірові кардигани, яскраві, але акуратні сорочки та помірні вирізи. Вранці 15 липня 97-го року Джанні Версаче повертався до своєї вілли в Майамі з кавою та журналами. Він піднявся мармуровими сходами і вставив ключі у замок будинку. У цей момент Ендрю К'юненен, серійний вбивця, двічі вистрелив у спину дизайнера і втік на викраденій машині. Почувши постріли, працівники вілли вибігли на двір, але Джанні вже не дихав. Він помер дорогою до лікарні. Мотиви вбивці досі невідомі. Є купа конспірологічних теорій з цього приводу, але я хотіла присвятити відео саме Джанні та його генію, а не чуткам та брудній білизні.
Я не вірю у гарний смак.
Якось сказав Джанні. І ця фраза дуже яскраво характеризує його одяг. Версаче кидав виклик снобізму та сталим правилам. У Версаче все було занадто та гіперболізовано. Було занадто багато принтів, забагато блиску, забагато оголеного тіла, забагато грубої сексуальності. Але це було так забагато, що аж гарно. Вам може не подобатися стиль Версаче, він справді не для всіх. Але Джанні Версаче точно увійшов в моду, у мистецтво та в історію. Після смерті Джанні модний дім Версаче перейшов під опіку його молодшої сестри Донателли. Але бренд, як і раніше, виступає за агресивну сексуальність та яскравість, яку так любив Джанні. Як вам історія його життя? І напишіть у коментарях, про кого ще з легендарних світових дизайнерів вам розповісти.